Истинной Церкви смертной спаси, Блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, у неділю четверту Великого посту преподобного Іоанна Ліствичника, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. За Божественною літургією предстоятелю співслужили вікарії Київської митрополії, митрополит Васильківський Іоасаф, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство Києво-Печерської лаври та гості у священному сані.
И вшедши ему в дом ученицы его вопрошаху его единого, яко мы не возмогохом изгнать его. И рече им: сей род ничим же может изыти, токмо молитвою и постом.
Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Людина отримала божественний образ, має священні закони. Як вона проходить цей шлях духовної досконалості? Перша ступінь, ступенька, на яку людина сходить, коли вона починає виконувати божественні закони, це святі отці так пояснюють, що, наприклад, хтось мене образив, сказав мені два образливих слова. І в мене внутрі почалася боротьба, думки, почуття, бажання щось йому сказати ще гірше, ще ми... Він мені сказав два, я йому три сказати. І коли людина, вона обурена цими почуттями, бажаннями, Все-таки не витримує і каже йому, але каже не два образні слова, а одне. А друге вже стримала себе. Це вже перша ступенька любові. Це вже духовне преуспіння. Друга ступенька, коли е, мені сказав хтось два образливих слова, і в мене оця буря думок, почуттів, відомстити йому, і те, то, і те, то зробити. Все це в мені бурує, бушує, але я нічого не говорю, ні одного слова, не, не ображаю його. Внутрі в мене революція, але я нічого йому не кажу. Це вже вища ступенька любові. Коли е, та сама історія, людина мені сказала два образливі слова, і я, е, у мене нема всередині цих, цієї революції, своєї внутрішньої революції. Думки спокійні, і вони кажуть, що ну а ти що хочеш, щоб тебе хвалили? Ти ж грішник. Бог попустив, що тобі сказали це, то терпи і благодари Бога. Це вже є третя ступенька любові. І остання ступенька, коли е, мені хтось сказав два образливі слова, і в мене замість того, щоб бути у середині революція, ненависть до нього, у мене появляється до нього любов, як до того орудія, через яке Бог мене веде до духовної досконалості, через яке Бог мене вдосконалює. Отак це елементарно я пояснив, як, як буває це восхождення по дух, духовним ступеням духовної, духовної досконалості.
На сугубій єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі і позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту предстоятель привітав паству з неділею та благословив усіх.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з праздником Воскресного дня, з неділею преподобного Іоанна Лествичника. Молитвами преподобного Іоанна нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для, для земного життя і спасіння в житті вічному. Молитвами преподобного Іоанна нехай Господь допомагає нам благоуспішно проводити дні Святого Великого Поста, щоб в радості зустріти світлий праздник Христового Воскресіння. З праздником!
Спасибо, Господи.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.